Якщо фермер там, чи а, агровиробник на землі вирощує, наприклад, три тонни пшениці, а поруч із ним е, агроном, який, чи господар, який дбає про землю, вирощує чотири тисячі при менших витратах або при трохи більших, то тут якраз от е, процес в тому, щоб людина максимально ефективно використовувала кожен гектар, який в неї в руках. Причому не, не завдачу, не завдаючи йому шкоди там, тим самим плугом, тому що, ну, об'єктивно на сьогоднішній день всі е, практики регенеративного землеробства, всі, хто зараз, всі фермера Європи, Сполучених Штатів, вони говорять про одне, про збереження ґрунту, накопичення органіки. Відповідно, межа економічної ефективності, вона залежить від регіону і від того, як ти господарюєш. Не, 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 не можна просто, як казав академік Прянишников, і, і, там, надлишком добрив компенсувати нестачу знань. І один прийде, я, в мене є гроші, я зараз тут вирощу п'ятнадцять чи двадцять тонн кукурузи, а там навіть соняшник півтони родить не хоче, розумієте? Тобто тут питання в тому, що люди повинні усвідомити потенціал свого ґрунту, знати свій ґрунт, знати його можливості і по цих можливостях виставляти для себе цю оптимальну рамку. Тому що, не, не знаючи цього, ну, люди будуть накидувати добрив, будуть орати, будуть шукати любі шляхи, а шляхи будуть тільки в тому, щоб зрозуміти, як працює ґрунт і яка кількість вологи.